Непоборна українська горілка створена завдяки тим, хто продовжує йти далі, незважаючи на темряву. Непоборна для непоборних. Вказує напрямок ворогам.
В Україні сумарно від основних причин, пов'язаних з алкоголем, захворювань, отруєнь, суїцидів у 2008-2020 роках померло 173 тисячі 248 осіб, з яких 80% чоловіки. Щороку у світі від вживання алкоголю помирають понад 3 мільйони людей. Згідно зі статистикою, більшість з них – чоловіки. Загалом у світі кожна 20-та людина помирає від алкоголю. У 3 з 4 випадках це чоловік. В усьому світі 237 мільйонів чоловіків та 46 мільйонів жінок страждають від розладів через вживання алкоголю. Відповідно до загальноприйнятих міжнародних норм, нацією, що вимирає, вважається така, яка поглинає понад 8 літрів чистого спирту на душу населення впродовж року. В Україні станом на 2020 рік цей показник становить 15,6 літрів, що свідчить про незворотній процес деградації і вимирання. Щодня алкоголь вбиває 40 українців, це близько 8 тисяч отруєнь, ще 8 тисяч кардіопатій, а також інші захворювання і нещасні випадки, пов'язані з прийомом алкоголю.
А чего ты больше всего боишься в жизни?
Війни. Війна саме ідіотський винахід людей. От. І то, що вона час від часу повторюється, то є саме жахливе, тому що масони сидять і такі: ага, людей стало забагато, давай там замутимо десь на Близькому Сході.
То есть это все масоны только?
Я думаю, що так. Да. Я думаю, що війна то прекрасний бізнес. Нема подоходного налогу, нема декларацій, накладних. Пішов, гахнув і все, списав деньги, поклав в карман. Прекрасно.